Дорогі друзі, вітаємо вас на черговому огляді уроку суботньої школи. Ми з вами вже сьогодні маємо шостий урок, який має назву «Таємниця Євангелія». З вами сьогодні я, Владислав Матвійчук, а також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Пам'ятний текст записаний в посланні до Ефесян, третьому розділі, двадцятому двадцять першому віршах. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Йому слава в церкві й у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь. Отже, ми з вами будемо досліджувати урок, який буде говорити нам про певну таємницю Євангелія. І він, в принципі, побудований на третьому розділі послання до Ефесян. Отже, цей розділ має таку цікаву структуру, тому що ось перший текст, якщо ми зачитаємо, тут говориться: «З цієї причини для вас, язичники, я, Павло, став в'язнем Ісуса Христа». Отже, що означає, що Павло є в'язнем для язичників? Що це для них означає і як це їм допомагає зрозуміти свою роль у спасінні і взагалі в приналежності до церкви Ісуса Христа?
Ну, Павло і по життю став в'язнем, бо, як кажуть історики, цей період, в який він писав письмо Єфесянам, то він був у в'язниці. Бо велика боротьба, вона продовжується, і тому, хто береться служити на стороні Христа, то він становиться дуже таким, кого дьявол хоче поглотити. Бо тому це і є, що через цю вістку, яку він ніс язичникам, він став, але Павло і духовно став в'язнем Ісуса Христа. В Матфія ми читаємо, Христос російською мовою «возьмите иго мое на себя». Тобто іго служіння він взяв, і він прив'язаний тепер до Христа, він виконує волю Христа. І це дає йому спроможність язичникам цим і проповідувати. Бо ми читаємо в Святому Письмі такі речі, коли юдеї не бажали проповідувати язичникам, і це теж було якесь в'язництво. Бо юдеї, ми читаємо у посланнях апостола Павла, дуже-дуже-дуже воювали проти нього. І в'язнем він становився і за юдеїв, своїх братів. Вони його штовхали на ці періоди. Тому, коли хтось береться за служіння Ісусу Христу, то й должен розуміти, що це непросто.
Угу.
Так, і а, ну, тут слід зазначити, що так чи інакше людина є в'язнем. Єдине питання, на, на чиєму боці, у якій в'язниці хоче вона перебувати.
Угу.
Ось. І Павло говорить про те, що він став в'язнем Ісуса Христа.
Угу.
А, як вже говорилось, ярмо його, воно любе, воно легке. І це те, що в іншому місці Павло до Коринтян пише, що якби мені і нічого не було стягнуто, тобто я безоплатно, я готовий служити, я готовий проповідувати, звіщати, тому що це моя повинність, він так говорить.
Угу.
І от з цієї причини, кому він зазвичай проповідував? Павло названий апостол язичників, тобто він проповідував для них.
Угу.
І по причині своєї проповіді він, власне, і був. Він став в'язнем, і от в тринадцятому тексті він говорить про те, що не занепадайте духом з приводу моїх страждань за вас. Тобто він страждав фізично, він страждав, його обмежили в свободі, в пересуванні, тобто він був в'язнем. Ось. І з цієї причини служіння, проповіді для язичників, він став в'язнем як фактично, так і ще в минулому він став в'язнем в духовному плані, в'язнем Ісуса Христа.
Угу. Угу.
І ви знаєте, якось дивно, що, що Павло, будучи в темниці, мало про це пише. Наскільки він жив у дусі Христа, знаєте, людина б, коли вона без Духа Христа, вона б таке писала, та Єфесяна, я в темниці, от так, так, так. Але він так ті натяки, що в нього там є якась проблема. Тобто, наскільки він хоче підбадьорити ефесян своїми проблемами, він зовсім з ними не ділиться. Тільки пише, ви знаєте, що є страждання, і все. І пішов далі. І наскільки от я так для себе дивлюсь, бо ми повинні навчатися Павла для себе, наскільки я іноді в своїх проблемах, і може я ці проблеми на церкву перекладаю. Люди іноді кажуть, та це в пастора проблема. І наскільки Павло свої проблеми в собі, а людям тільки от таке щось оптимістичне показував. В Ефесянах тільки два натяки в те, що він в в'язниці. Все. А все інше, да. А все інше для підбадьорення тих же Ефесян. І це, може бути, і є таємниця Євангелія, що Євангеліє робить з людиною.
Угу. Саме так. І ще, от що хотілося б додати, те, що от якщо ми із Богом, якщо ми є в'язнем Христа, то це дуже добре, тому що тоді ми отримуємо всі благословення і ми розділяємо ту долю, яка нам от якби і призначена, долю Ісуса Христа. І також, якщо ми не з Христом, то у нас залишається тільки одна альтернатива. І ми дійсно от є в'язнями іншого, якби, князя, князя світу цього, як казав Ісус Христос. І ще такий от цікавий момент, Що коли ми з вами говоримо про таємницю, от таємниця ось цього Євангелія, яка не була виявлена. От в чому взагалі полягала ось ця таємниця?
А, ну, <clears throat> в, в той час, як уже зазначалося, була така проблема, в принципі, між язичники, язичниками і юдеями.
Угу.
Юдеї не, не приймали цю думку про те, що язичники тепер вони повноцінні можуть бути як народ Божий.
Угу.
Ось, і Павло відкриває ніби тут цю таємницю про те, що вони також вибрані, як ще в одинадцятому, здається, тексті, в першому розділі, оця вічна, оця вічна спадщина, тобто ще, ще це Божий план ще, ще раніше, бо він також хотів би, щоб язичники були спасені.
Угу.
І тут також ще один момент слід зазначити. В той час а, юдеї поступали, ну, не всі, звичайно, але була проблема, і, і зокрема, в подальших, пізніше, вже після Павла часах, коли юдеї, вони, так би мовити, здавали поліції отих навернених язичників, християн, які не поклонялись імператору, і звинувачували їх в тому, от, що ось вони такі от не поклоняються, бо для юдеїв, в принципі, ну, були свої там такі, знаєте, переваги, їх не так, не так чіпали. А от язичники, які прийшли в християнство і не поклонялись імператору, от ці ж юдеї, вони їх здавали. Але Павло говорить, вони такі ж самі, оця, ну, для юдеїв це була така таємниця, от таке закрито.
Угу.
От. Але вони насправді також, язичники, мали можливість спастися з Євангелія, спасіння, Христос також помер для них. І Павло, власне, пише і звертає увагу на те, що ми не повинні відбирати власноруч, так би мовити, якщо можна так сказати, спасіння у інших, не даючи можливості пізнати вічну Євангелію.
Угу.
Я б ще звернув увагу на двадцятий двадцять перший вірші. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Іноді ми Бога ограничуємо. Знаєте, в своїх молитовах думаємо, та от, а що він може зробити? Тобто Павло каже, що ми усім Євангелієм не користуємося. Воно настільки, настільки велике, що ми іноді ті можливості, які дає Євангеліє, і це може кордон наших і молитв. Пам'ятаєте, як Єлисей каже царю Іоасу, ну давай, бери стріли і стукай. І він три рази, він каже, що ж ти три рази? Тільки три рази тепер сириян будеш завоювати. Ти більше мав. Тобто Павло каже, єфесяни, ви, мабуть, не розумієте, що у ваших руках оця благодать Божа. Ви її не користуєтеся, користуйтеся, це була величезна сила. І це для мене такий приклад. Та користуюся тим, що Бог мені дає. Є моя віра така, що я можу просити то, Павел пише, що і в думку вашу не лізе, але в нього це є.
Саме так. І знову ж таки, от коли ми ще читаємо ось ці двадцяті двадцять перші вірші, то ми можемо побачити, що там говориться про силу, яка повинна діяти в нас. Тобто, що повинно жити в нашому серці? Точніше, хто повинен жити в нашому серці? Ісус Христос. І коли Ісус Христос живе в наших серцях, то Він дійсно от починає перетворювати наше єство на єство Боже. І знову ж таки, от ми як церква, от, знову ж таки, коли ми читаємо двадцятий двадцять перший вірші, за що тут Павло хвалить Господа? За що він тут хвалить його?
Ну, за ту ж саму благодать. За те, що він відкриває цю, цю таємницю. Це теж, знаєте, іноді на цій землі таємниці, якісь відкриття наукові роблять люди, які там якісь дари мають, академіки, які там щось вивчали, а проста людина, що він? Він не може такі таємниці там відкриттів робити. А в Євангелії бабуся, сама, яка може і читати не може, вона може відкрити оцю таємницю. От у Бога все по-іншому. Вона може стати академіком богослов'я. Як ми читаємо, в Біблії були іноді випадки, коли жінки, які, ну, не богословських семінарій, нічого, які вони, як вони розуміли Євангеліє. За Христом хто ходив? Хто врозумів Євангеліє? Оті всі фарисеї, великі якісь вчені, академіки, вони не розуміли Христа. А прості жінки ходили за Христом. Оце є таємниця, що ця наука, вона дається кожній людині. Бог настільки по-простому. І оце дивує, Павло і пише, оце і дивує, оце і є таємниця, що іудеї, які з Біблією з малих років, вони цю таємницю не можуть розуміти, бо вона проста.
Угу, угу. Саме так.
І а, от ще попередні тексти, мені подобається, як тут гарно так написано. А, разом з усіма святими змогли б зрозуміти, що це за ширина, і довжина, і висота, і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання. От, оце пізнання любові, яка, яку пізнати, ну, нам людським розумом, ну, ну, так складно і, напевно, до кінця неможливо. Оцю любов от в цьому Євангелії, ну, бо як в минулому кварталі ми досліджували, Євангелія – це ж оця блага вістка, так, про жертву Христа.
Угу.
От. І, напевно, ми всю вічність будемо оце пізнавати ширину, глибину, висоту оцієї любові, яка була проявлена в Христі, і от за що, власне, і хвалить також Павло Христа.
Угу.
Тобто ми повинні також хвалити, славити Бога за те, що Він от таку любов проявив до нас.
Угу. Угу. Так і амінь, так і амінь. І Хочемо тільки на кінець додати, що якщо ми дійсно будемо хвалити нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, ми отримаємо те, чого ми ніколи не могли би збагнути, тому що саме Його любов, яка є незбагненною для нас, є безмежною. І я запрошую вас, дорогі друзі, щоб ви відчували цю любов, щоб ви досліджували священне Писання, тому що там відкриваються ті істини, які сьогодні так необхідні для щастя, яке ви не здобудете ніде, як тільки в Ісусі Христі. Тому ми дякуємо вам за перегляд, запрошуємо вас підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, писати коментарі. І побачимося з вами на наступних наших зустрічах. До побачення!